Весна дарує кожному, що треба і що хочеться. Полям сніги поталі, лісам траву і листя, птахам, які вертають, дарує рідні гнізда. По жмені ластовиння весна дарує дітям, а мамам ранки сині та перші ніжні квіти, річкам дарує воду, зернинам теплу землю, а сіячам роботу почесну і веселу. Діти, сьогодні ми з вами побудемо маленькими художниками і будемо створювати весняний пейзаж. Але для цього нам не знадобиться, як зазвичай, пензлик, водичка. Нам знадобляться ось такі грудочки із паперу. Ми їх просто стиснули. Також знадобляться ватні палички та ось такі смужки картону. Можна використати будь-якого кольору. Також нам знадобиться ось такий смітничок, куди ми будемо складати використані грудочки. Також нам знадобиться кілька кольорів. Є кольори, які ми вже розвели. Ось вони дуже рідкі. Це рожевий колір, жовтий, блакитний, синій, коричневий. А ось три кольори – білий, зелений та чорний – ми залишили у баночках. Малювати почнемо із неба. Беремо одну грудочку, вмочаємо у синю фарбу. Ось так. І малюємо, натискаючи ось так. Все, цю грудочку ми можемо викинути у смітничок. Тепер беремо грудочку для блакитної фарби. Вмочаємо в блакитну фарбу та замальовуємо решту листочку. Так ми створюємо наше гарне блакитне небо. Для того, щоб передати, що це у нас світанок, ми використаємо трохи рожевої фарби. Набираємо її на грудочку та трошки розмащуємо по блакитному та синьому кольорі. Тепер потрібно зачекати, щоб наша робота трохи підсохла. Робота підсохла, тепер можемо продовжувати малювати. За допомогою ось такої смужечки з картону ми будемо малювати дерево. Для цього короткою стороною ми занурюємо у коричневий колір. Вмочаємо в коричневу фарбу І починаємо малювати знизу вгору. Ось так. Ми ніби прикладаємо ось так до аркуша паперу цю смужку і робимо стовбур. Спочатку ми знаходимо висоту стовбура, тепер ми зробимо його товщим. Для цього ми ніби розмазуємо смужкою ось так фарбу. Не забуваємо, що чим вище, тим стовбур тонше. Так само ми малюємо гілочки від стовбура і до гори. Ось так просто притискаючи, ми малюємо гілочки, тому що гілочки у нас тоненькі. Ось таке цікаве дерево у нас отрималось. Цю смужку ми поки що просто відкладаємо. Тепер за допомогою ватної палички нам необхідно намалювати біленькі квіточки на нашому дереві. Набираємо фарбу і прикладаємо до гілочок. Гарне квітуче дерево. Іншою стороною ватної палички ми набираємо зелений колір і будемо малювати листочки так само, як квіточки, але більш густіше, вкриваючи кожну, кожну гілочку. Ось дерево у нас заквітло. Також біля дерева внизу ми можемо намалювати ось так травичку, також за допомогою ватної палички. І намалювати її по всій довжині внизу, тому що навесні травичка зелененька прокидається.
Також ми можемо ватною паличкою намалювати кілька стебелець для майбутніх квіточок та листочки. Ось так ватну паличку можемо викинути. Чогось на нашому пейзажі не вистачає вгорі, як гадаєте? Так, сонечка. Для цього беремо грудочку паперу і малюємо сонечко. Ось так. І можна намалювати, що воно свої промінці розсилає по всьому-всьому світу. Ось так. Тепер ми закінчимо наші квіточки. Квіточки можна зробити, наприклад, з жовтою серединкою. Вмочаємо у жовту фарбу, робимо серединки. Ось так. І тепер можна зробити рожеві квіточки. Ми малюємо навколо жовтої серединки пелюсточки для квіточки. А ось за допомогою ще однієї ватної палички, чорної фарби та смужки паперу ми з вами намалюємо прогалинки, проталинки, сніжок розстав. Тому можна намалювати ось так, проводячи зовсім-зовсім легко. Ось і наш пейзаж. Весняний, гарний, цікавий, незвичний. А яким словом його можна ще назвати? Ваші роботи я чекаю в нашому телеграм-каналі. Дякую за увагу. До побачення!